Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha S A п'ятдесят п'ять в такому чудовому чорному кольорі. Так як бачимо, по пластику зауважень нема, навіть видно своє відображення. Дуже гарний чорний колір на сонці переливається. Так, по гумі у нас дев'яносто дев'яносто Кендл. Вибачаюсь, Кенда. Так, гофри ціленькі, вилка не потікша. Так, ззаді теж Кенда дев'яносто дев'яносто на десять. Так. Так, по пробігу ось. Ручечки. Так. Присутні оригінальні зеркала у нас. Так, по багажничку чотирнадцятого року у нас скутер. Вибачаюсь, тринадцятого. Зараз глянемо на кришку, так як сидіння могло бути замінене. Так. А по кришечці у нас вісімнадцятого року. Я думаю, що кришечка буде, напевне, вірніший. Але може і бути і тринадцятого року. Сидіння у нас оригінальне, не перешите. Скутер працює ідеально. Ніяких зауважень немає. Так, світло дальнє, ближнє працює. Поворотнички також працюють. Звуковий сигнал теж працює. Так що, друзі, кого зацікавить такий скутер, дзвоніть, пишіть, будемо завжди вас раді чути. Всім гарного дня.